Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний оригінальний салат із курячих шлунків. Той, хто регулярно дивиться мої відео, бачив, як я вчора готувала смачну страву з курячих шлунків. Хто не бачив, повторюю, як підготовити шлунки до вживання. Шлунки перебираю, дивлюся, щоб не було нічого зайвого, вимочую їх в воді, перемиваю, відварюю п'ять-десять хвилин, зливаю воду, перемиваю знову, заливаю чистою водою і ставлю на вогонь. Варю години півтори-дві. Зварені шлунки охолоджую і нарізаю невеличкими такими продовгуватими шматочками. Також для цього салату нам треба відварена квасоля. Квасолю з вечора замочила, вранці відварила, охолодила. Можна використовувати консервовану квасолю. Також для салату нам треба відварена морква. Ось у мене одна така крупна морквина. Спочатку моркву нарізаю такими кружечками, а потім буду видавлювати її через оце ситечко. Чому салат називається загадка? А тому, що якщо ви нікому не скажете, що ви використовуєте курячі шлунки, ніхто не зрозуміє цього. І будуть всі питати, а що тут за м'ясо таке? Далі я беру два сирих куриних яйця, розбиваю по одному у мисочку, підсолюю, перемішую до однорідності, щоб жовток з білком змішався. Яйце виливаю на розігріту сковорідку з олією, розподіляю рівненько його і підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на другу сторону і підсмажую з іншої сторони. Також окремо підсмажую і інше яйце. Викладаю на тарілочку, нехай охолоджуються. А я тим часом займусь грінками. Для грінок я взяла три шматочки батона, буду нарізати їх кубиком. До кубиків з батону додаю столову ложку олії. У мене оливкова, можна будь-яка. Підсолюю, додаю пів чайної ложечки сухого часнику, краще, коли додасте свіжого часнику, і пів чайної ложечки паприки. Все ретельно перемішую. Кубики батону підсушую на сухій сковороді при помірному вогні. Не забуваємо, перемішуємо. Яєшні налисники охололи і тепер можна їх подрібнити. Спочатку нарізаю на такі довгі смужки, а потім поперек такою соломкою. Яйця висипаю до салату. Також беру два зубчика часнику, невеликі такі зубчики, нарізаю дрібненькими кубиками. Можна видавити через прес.
До часнику додаю дві столові ложки сметани, дві столові ложки майонезу, пів чайної ложечки гірчиці готової, а також чорного меленого перцю трошки і пів чайної ложки оцту. Підсолюю, перемішую ретельно. Все, соус готовий. Заправляємо соусом салат. Салат ретельно вимішую. Все готово. Тепер лишилося лише скуштувати цю смакоту. За бажанням салат можна посипати свіжою зеленню. У мене це петрушка і кріп. А ще не забуваємо про грінки. Грінки і зелень подаю перед вживанням. Все готово, лишилося лише скуштувати. Салат дуже смачний, ситний, оригінальний. Спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були разом зі мною, що дивитесь мої відео. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові!